Я вас вітаю на кухні. Сьогодні я буду готувати дуже смачну закуску або намазку на бутерброди із ікри. Тут у мене ікра оселедця, а також трошки ікри із салаки. Випотрошила оселедці. Ви пам'ятаєте, я готувала фаршировані оселедці. Посолила ікру, поставила в холодильник, вона декілька діб простояла, просоліла. Трошки ми так пробували, намазували на бутерброд, а це зроблю таку намазку. Для цієї намазки я взяла два курячих відварених вкруту яйця, також плавлений сирок і невеликий шматочок масла, грам п'ятдесят. Все трохи подрібнюю. Все об'єдную в об'ємній посудині і перебиваю блендером. Видавлюю трохи лимонного соку, трошки для яскравішого кольору додам куркуми. Можна, звичайно, було б відварену моркву перебити також. І ще додати зелені, але у мене не всі люблять зелень, тому я трошки по-іншому це зроблю. Намазка готова, перекладаю її в судочок, накриваю кришкою і відправляю в холодильник, нехай трохи постоїть, загусне. А я тим часом подрібню зелень. Я взяла декілька пір'їн зеленої цибулі і свіжого кропу. У мене намазка постояла в холодильнику хвилин десять, не більше, не витерпіла. Треба пробу знімати. Для цієї намазки можна взяти чорний хліб, білий хліб, або зробити гріночки, або відварену охолоджену картоплю нарізати на такі шайбочки і теж намастити намазкою. Я думаю, що це буде і оригінально, і смачно. Зверху на такі бутерброди можна виложити по шматочку огірка свіжого або помідора, але я зробила отаку цибульку, нарізала тоненькими пластинками, підсолила її і збризнула соком лимона, а також зелень збризнула лимонним соком. І зверху можна положити е, зелень, цибульку, що ви хочете, як вам подобається, так можна і прикрасити. Хто не любить зелень, хай їсть з цибулькою, хто не любить ні цибульки, ні зелені, хай смакує з огірочками.
М-м, як це смачно. Я вибрала з цибулькою, не прогадала. Це смачно. Приготуйте таку намазку, це готується швидко і економно. Ми не викидаємо ікру. Бережно і раціонально використовуємо продукти. Дякую, що були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!